Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять третє березня, з вами Валерій Клочок, і схоже на те, що над Росією таки пролетів чорний лебідь. Не можу сказати, що він вже точно там приземлився, але терористичний акт, який вчора відбувся під Москвою, дійсно наробив серйозного переполоху в Кремлі, і спецслужби Росії фактично визнали, нехай і мовчки, про те, що вони не були готові до цього, хоча, можливо, і були поінформовані, але недооцінили загрози. Справа в тому, що ви вже знаєте про те, що відповідальність за цей терористичний акт взяло на себе угрупування ІДІЛ. Які перспективи, які сьогодні вже зробили висновки в Кремлі, які дії вчиняють, які означають, що помилок буде все далі і більше у них, я вам зараз розповім, але принагідно прошу вас підписатися на канал, хто цього не зробив раніше. Якщо ви підписалися, можете зробити маніпуляції, як і раніше. Відпишіться, підпишіться знову, так змінюються алгоритми на Ютубі, на цьому каналі, і канал просувається швидше. За це я вам шалено дякую. І так, сьогодні вранці Міністерство внутрішніх справ Росії повідомило про те, що вони мають вже чотирьох підозрюваних, які скоїли терористичний акт у Крокус Сіті Холл, і навіть затримали їх до кінця дня. Але чи це вони, чи ні, невідомо про те, як вони це робили. Це все було знято на відео, і дуже жахливі кадри, коли не відрізали вухо, запихали йому комусь в рота. І це нібито справді ті терористи ІДІЛ, бо саме ІДІЛ взяв на себе відповідальність за цей терористичний акт, залишає багато запитань. Запитань у тому сенсі, чи направду сьогодні Кремль здатний організувати спецоперацію із виявлення і захоплення цих терористів. Бо до кінця дня ви знаєте, що Путін навіть оголосив, що це ми спробували організувати коридор відходу цього угрупування до України. Але я поточню. Справа в тому, що ІДІЛ вважає Росію ворогом і Україну вважає ворогом. А свого часу ІДІЛ навіть оголошував війну Росії. Це було і в п'ятнадцятому році, і в сімнадцятому, і пізніше, ну, зокрема, у дві тисячі сімнадцятому році афганська філія терористичної організації «Ісламська держава», так званий Велаят Хорасан, оголосив війну проти Росії. А в дві тисячі п'ятнадцятому році це угрупування ІДІЛ оприлюднило відео, в якому там перераховувало шістдесят країн, яких вважають у себе, для себе ворогом, серед них в тому числі і Україна, і інші, тобто дуже багато. Ну, в принципі, ІДІЛ визнаний терористичною державою в багатьох країнах світу, в тому числі і на Росії. І останні два роки ІДІЛ був зациклений на цій країні, я маю на увазі на Росії. Вони постійно критикували Путіна у своїй пропаганді, звинувачували Кремль у тому, що на його руках є мусульманська кров. І мовиться про те, що це помста за те, що Росія розв'язала війну в Афганістані, Чечні та Сирії. Тобто в цій частині ІДІЛ дуже послідовний. Вони вчиняють терористичні акти по всьому світу, знищують тисячі громадян, Росія не стала винятком.
І якщо системність терористичних дій на території Росії буде очевидною надалі, то моє припущення може бути саме правдивим. Тим паче такої думки притримуються і інші мої колеги, які добре знаються саме на питаннях протистояння ІДІЛ з Росією. І якщо такі речі будуть повторюватися, то дійсно це може суттєво змінити ситуацію на всій Росії, бо поки що Кремль публічно про це боїться говорити. Якщо він визнає те, що він не здатний контролювати сьогодні такі атаки в різних регіонах Росії, якщо вони будуть проявлятися, ну це зовсім змінить порядок денний у всьому світі. І я не думаю, що, до прикладу, там Сполучені Штати Америки, чи там ми, або якісь інші країни будуть а, стояти дуже проти такого сценарію. Звісно, засудження будуть, але дійсно на сьогоднішній день потрібно перезавантажити Росію. І тут якраз складається така дуже слушна нагода. Хоча, направду скажу, Кремль це розуміє, тому що мовчки він це визнає, хоча вголос і не говорить. І оця типу спецоперація затримання таджиків викликала відповідний фідбек у Міністерства закордонних справ Таджикистану. Воно назвало це фейком і говорить про те, що в такий спосіб Росія ставить під загрозу їхніх громадян, яких на Росії налічується близько трьох мільйонів чоловік. І для них дійсно це певній міри може бути загрозою. Як тільки з'явилася інформація про те, що хтось схожий на мусульман проводив цей терористичний акт, Кремль дав наказ зібрати всіх силовиків, посилити рейди в Москві. Ну і от сьогодні навіть почалися рейди з перевірки документів на вулицях в осіб, які е, схожі на середньоазійські національності. І більше того, вони почали проводити рейди у кількох районах столиці по гуртожитках, де проживають мігранти. Це дуже цікава історія, тому що про неї багато поки що напишуть в російській пресі, принаймні про це зовсім не знайшов жодної згадки, але в телеграм-каналах російських це є і навіть відповідні фото і відео публікуються. Наприклад, у Тверському, як пишуть російські телеграм-канали, співробітники правоохоронних органів приїхали до гуртожитку для іноземних фахівців, біля будівлі був припаркований автомобіль «Автозак», вони там проводили якусь перевірку і пишуть про те, що не виключено, що вони навіть і видавали повістки, тому що дуже багато мігрантів незаконно перебувають, інші перебувають там в законний спосіб, вони отримали вже посвідки на проживання, окремі отримали громадянство. І дискусія про залучення їх до так званої С В О ведеться на Росії вже давно. А зараз, чим би не привід, не визнаючи те, що дійсно російські спецслужби прогавили терористичну атаку, яка здійснена була ІДІЛом, і не можу зараз визнати, війну, яка вже кілька разів їм оголошувалася з боку цієї терористичної держави, вони під таким приводом можуть компенсувати свої потреби у залученні додаткової живої сили для мобілізації, тому що завдання, яке поставлено перед Шойгу про створення двох армій, воно потребує дійсно додаткової мобілізації. Оголошувати її поки що Путін не поспішає, він, в принципі, ніколи не поспішав, але це буде, направду, дуже слушна для нього нагода. Звісно, тенденційності поки що небагато, але є один дуже цікавий момент. Як я вже поточнив вам, загальна кількість таджиків на території Росії – це три мільйони осіб, і вони є другою за чисельністю етногрупою після росіян. Їх, направду, дуже багато. Але якщо звернутися до статистики Міністерства внутрішніх справ Росії, якої не так багато, але і вона є, то за перше півріччя минулого двадцять третього року на заробітки до Росії в'їхало приблизно три з половиною мільйони осіб інших держав. У двадцять другому році їх було значно більше, на сорок відсотків більше, і майже шість мільйонів заїхало тоді до Росії. Звісно, на тлі так званої С В О війни до Росії менше приїздить заробітчан, бо вони бояться потрапити дійсно під мобілізацію, такі випадки є. А сьогодні, тим паче, після цього терористичного акту для Кремля майже розв'язані руки. Звідки ж, власне, приїжджають до Росії на заробітки? По-перше, це Таджикистан, який я згадував, Узбекистан, Киргизія, Вірменія та Казахстан приїжджають із інших екзотичних країн Африки, але там значно менша кількість. Найбільше трудових мігрантів, звісно, є у Москві, ну і Московській області, плюс Санкт-Петербург і Ленінградська область. Звісно, вони роз'їжджаються і по інших регіонах, але там кількість їх дуже незначна. Найчастіше ці мігранти виконують роботу брудну, тяжку, будівельній, транспортній сфері, в торгівлі, в сервісі. Ну, звісно, є попит і на вантажників, кур'єрів, пакувальників. Дуже рідко, але трапляється найм на роботу і е, спеціалістів з високою кваліфікацією, але це швидше винятки. У дві тисячі двадцять другому році у Москві перебувало приблизно сорок відсотків усіх мігрантів, це один кома двадцять три мільйона осіб. Після них, після Москви йшов Санкт-Петербург, там значно менше, але теж така солідна кількість, майже чотириста тисяч осіб. І ще близько мільйона трудових мігрантів перебували в інших регіонах. А тепер до трудових мігрантів додайте тих, хто вже отримав громадянство Росії, там проживає, але вони набули цього громадянства в результаті того, що вони переїхали з інших країн, країн Центральної Азії. І це вказує мені особисто, ну і за це засвідчує статистика, що демографічна криза на Росії очевидна. І вона компенсується у великій мірі саме за рахунок міграції. І от статистика російська про це говорить вочевидь.
І е, також ведеться дискусія про те, а чи вплине міграція на рівень безробіття на Росії. Тобто, чи через наплив мігрантів втрачатимуться робочі місця, чи ні. Але, як виявляється, трудових мігрантів навіть не вистачає, їх би потрібно було б, щоб ще більше було. До прикладу, у дві тисячі двадцять другому році мігранти відшкодували спад демографії на Росії, тому що там ще спадає і населення, лише на одну десяту. І от стверджують самі статисти на Росії, для того, щоб тенденційність збереження населення на Росії була б хоча б в якомусь більш-менш притомному вигляді, то потрібно, ну, мається на увазі цифра сто сорок плюс мільйонів осіб, то потрібно щороку залучати близько чотирьохсот тисяч, від чотирьохсот тисяч до одного мільйона іноземців упродовж вісімдесяти років. Тобто, якщо, ну, приблизно, хоч в ідеалі там півмільйона, шістсот тисяч чоловік будуть заїжджати до Росії в наступні вісімдесят років, то тоді населення Росії плюс-мінус буде стабільним. І це даватиме можливість Кремлю продовжувати війну. Але з огляду на такі терористичні акти, які були вчинені на Росії, то я думаю, що у таджиків, узбеків і казахів буде відпадати бажання приїздити сюди, або їх просто тупо мобілізували. Звісно, поки що підтверджених фактів немає. Це лише мої спостереження, які я зміг зробити впродовж півдня, тому що лише в другій половині дня почали з'являтися такі повідомлення в російських телеграм-каналах. Але я думаю, якщо Кремль зараз використає цю історію для поліпшення мобілізаційного плану, виконання мобілізаційного плану на так звану С В О, то ми про це дізнаємося однозначно. Принаймні, я вам пропоную це робити разом, тому підписуйтесь на канал, я вам буду за це шалено дякувати, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Принагідно дякую спонсорам каналу за те, що вони підтримують його розвиток. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!